Українці йдуть. В західних ЗМІ назвали ймовірну дату нашого контрнаступу. НАТО йде, Швеція проводить чи не найбільші військові навчання поблизу російського кордону. Росіяни йдуть, і ми всі знаємо куди. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap про, і ми починаємо. Певно, у кожного є такий друг, який розповідає, чим закінчується фільм, який ви ще не бачили. Так от, Сполучені Штати Америки очікують, що контрнаступ Збройних сил України розпочнеться тридцятого квітня. Такі дані оприлюднило видання Newsweek із посиланням на злиті секретні дані Пентагону. Шановні американські журналісти, у нас тут взагалі-то режим інформаційної тиші. Слідкуйте, будь ласка, за вказівками Генштабу. Добре, що Newsweek не оприлюднили наступні пункти секретних документів. Що ж, давайте це зробимо ми. Отже, тридцяте квітня – початок контрнаступу, перше травня – звільнення Донецької та Луганської областей, третє травня – звільнення Криму, шосте травня – звільнення Кубані, восьме травня – Московська військово-цивільна адміністрація в рамках декомунізації перейменовує Красну площу на площу Степана Бандери. дев'яте травня на цій площі проходить парад Збройних сил України, на якому головнокомандувач Валерій Залужний приймає у росіян капітуляцію. Тільки нікому не розповідайте, це поки що секретні дані. Щоб прискорити виконання цього плану, західні партнери продовжують поставляти нашим повітряним силам літаки. Міністр оборони Словаччини заявив, що тринадцять винищувачів міг двадцять дев'ять вже перейшли під контроль українських пілотів. А от в Канаді пішли ще далі і вирішили передати Україні вантажний літак, конфіскований у росіян. Раніше Канада оголосила про нові санкції проти чотирнадцяти російських фізичних осіб і тридцяти чотирьох організацій, причетних до агресії проти України. Серед них і авіатранспортне російське підприємство «Волга-Днепр». В рамках цієї санкції Канада передасть Україні Ан сто двадцять чотири «Руслан». Чи перейменують в Україні літак «Руслан» на «Укрлан», наразі не повідомляється. Тим часом Міністерство оборони Швеції оголосило про початок міжнародних військових навчань «Аврора-двадцять три». Участь в злагодженнях візьмуть країни-члени НАТО і Україна. Військові маневри на території Швеції стануть найбільшим масштабним за останню чверть століття, спрямованими на протидію потенційним нападам на країну.
В Росії ж, вочевидь, подумали, що головною метою навчань «Аврора-двадцять три» стане захоплення одноіменного російського крейсера, який стоїть в Санкт-Петербурзі, і настільки злякалися, що глава держави-агресора Путін провів термінову нараду із міністром Шойгу. Головна тема, на яку говорили військові злочинці – російський флот. Зокрема, Путін підписав наказ про позапланові перевірки. Ну а Шойгу, в свою чергу, мабуть, відзвітував про відкриття меморіальної таблички, яку росіяни встановили на честь потопленого Збройними силами України десантного корабля «Саратов». Той, нагадаю, був знищений українською ракетою в тимчасово окупованому порту Бердянська ще у березні минулого року. Пропагандистські ЗМІ окупантів написали, що на цій нараді Путін попросив ще у Шойгу продовжити роботу із розвитку російського флоту. Як можемо побачити, в цьому готові допомогти наші «Нептун». Ніхто, крім них, так добре ще не збільшував кількість російського підводного флоту. Ну а тим часом росіяни почали отримувати перші електронні запрошення на той світ. На порталі Госуслуги почали розсилати цифрові повістки до армії. За законом, який екстрено ухвалила Держдума напередодні, повістка, надіслана в особистий кабінет росіянина, автоматично вважається врученою. За неявку до військкомату призовнику загрожує заборона виїзду за кордон, позбавлення права керувати автівкою і заборона на дії із власним майном. У відповідь на такі заборони росіяни ні, не вийшли на протести проти диктаторського режиму. Це ж росіяни, вони так не вміють. Натомість росіяни активно намагаються переписати квартири та транспортні засоби на своїх дружин. Принаймні такі запити в останні дні отримали рекордну популярність в російському сегменті пошукової системи Google. У зв'язку із посиланням, е, посиленням мобілізації російські маркетологи зрозуміли, де золота жила. Ритуальні служби оперативно запустили акцію і при купівлі двох трун пропонують отримати третю у подарунок. Саму ж Росію продовжують розривати міжусобні війни. Напередодні в російській Казані в районі танкового полігону місцеві жителі побачили величезний стовп диму. У місцевих ЗМІ та соцмережах повідомляється, що цьому передував гучний вибух. Працівники полігону пізніше розповіли, що внаслідок вибуху боєприпасів загинуло щонайменше тридцять росіян. У відповідь наступного дня три безпілотники атакували електростанцію у Білгороді. Внаслідок цієї атаки декілька районів міста залишилися без світла. Хочу Наголосити, звісно, що Україна рішуче засуджує бойові дії між братніми Білгородською Народною Республікою та Казанською Народною Республікою. Закликаємо сторони конфлікту до переговорів. Тим більш, за що ж воювати росіянам, якщо український прапор вже у Петербурзі? Важливо, що росіяни самі то, його там і підняли. Це відбулося перед будівлею штаб-квартири учасників Співдружності Незалежних Держав. Прапор України було піднято із приводу початку чергової сесії Міжпарламентської асамблеї країн Ес Ен Де. Примітно, що Україна не є членом Ес Ен Де, а будь-яку участь в органах співтовариства ми припиняли ще після початку російської агресії на Донбасі. До речі, якщо дослідити події в Росії, публічну демонстрацію українського прапору російська влада розцінює як дискредитацію своєї армії. Ну, відповідно, керівництво Ес Ен Де заробили як мінімум штраф, а як максимум тепер мають опинитися за ґратами. І, до речі, про ще одну репресивну ініціативу, яку незабаром ухвалять російські депутати, в ел де пе ер розробили законопроєкт про кримінальну відповідальність за наругу над російським паспортом. Порушнику загрожуватиме до року позбавлення волі. Але ж чи можливо більше ганьбити російський паспорт, ніж це роблять представники російської влади? От, наприклад, в черговому п'яному угарі Дмитро Медведєв у Твіттері знову взявся погрожувати Європі ядерними бомбардуваннями. Зокрема, йому не сподобалося, що прем'єр Польщі Моравецький заявив про допустимість українських ударів по території Росії. Медведєв припустив, що через таку риторику Моравецького Польща може зникнути з карти. На недолугі погрози відреагували в Службі безпеки Польщі. В спецслужбі написали: «Шановний пан Медведєв, будь ласка, пам'ятайте, що поєднувати алкоголь із наркотиками дуже небезпечно. Будь ласка, продовжуйте це робити». Аж тут принижувати власників російських паспортів взялися не тільки в Європі, а на вулицях Балі. З'явилися ось такі білборди. На них російською мовою нагадують, що туристична віза не дає росіянам права на роботу в країні. Раніше через велику кількість випадків порушення цього правила губернатор Балі пропонував скасувати для росіян спрощений порядок отримання віз. Ось такими були топ-теми дня. Це проект Recap про. Побачимось!